Привіт! Отже, за безперервну активність в моєму блозі, за прекрасні коментарі під відео і в ефірах, за лайк і подаруночки цим відео нагороджується мій друг в тіктоці під ніком Справжній Українець. Насправді він Денис. Отже, Денисе, ти будеш завжди щасливим. Ти зустрінеш своє кохання. Над твоєю головою буде сяяти мирне небо, і війна покине українські землі, і більше ні ти, ні я, ні всі українці не будуть страждати. Отже, в тебе все буде прекрасно. Щасти тобі і для тебе ці рядочки. Весняночка, весняночка, гей би весна, прийшла чарівниченька, травичка зросла, прийшла подоляночка, розпустила коси. Ой, зустрінь, зустрінь світу прекрасні сади, ой, зустрінь мене весноньку, сам та й розцвіти. Ой, весняночка, наша чарівниця, яке ж тебе гарне дівоче лице, яка ж тебе коса довга, яка ж ти та мила, пригорнись, весна, до мене дівчини, пригорнись, весна, до кожного українця, до україночки кожної, пригорнись навієм щасливі сни, щасливе є завтра. Розквітни в небі сонечком, зроби його мирним, хай засяє крізь кожне віконечко. Отже, дорогий друже, ця мотивація, це відео для тебе, все буде лише добре. І, сонечки, якщо ви також хочете отримати мотивацію, відео побажання, відео привітання, пишіть мені, і я створю для вас цей прекрасний подарунок. Будьте щасливими!